Якщо вас цікавить оборонна сфера України і світу, то раджу уважно подивитись цей випуск.
Сьогодні дивіться: Іловайський котел, версія Міністерства оборони, Сібриз, Кленова арка та інші військові маневри, путінські українці в Генеральному штабі Росії та можливості одноразового польського дрона.
Дуже природньою вважається готовність віддати своє життя і померти за свою батьківщину. Але Небесна Сотня і вісімсот сімдесят два відважних українських воїна померли не лише за Україну. Вони склали голову за те, щоб ми посіли гідне місце в родині європейських народів. З часів Другої світової війни жодна нація за право бути європейцями ніколи не платила такої високої ціни. Скажіть мені, будь ласка, хто зараз після цього наважиться закрити двері до Європи перед Україною? Хто буде проти надання нам перспективи членства в Європейському Союзі, до якого сьогодні ми робимо перший, але дуже рішучий крок? Сьогодні ми впевнено вийшли на цей європейський шлях. Я хочу нагадати, старт був важким, але фініш буде переможним. Слава Європі! Слава Україні!
Це зараз буде просто історична мить. Проект закону реєстраційний номер двадцять нуль дев'яносто вісім про ратифікацію Угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і іншими державами-членами з іншої сторони для прийняття. Прошу, шановні колеги, голосувати. За триста п'ятдесят п'ять рішення прийнято. Вітаю!
Починаємо з українських військових новин. двадцятого серпня постановою Кабміну номер чотириста тринадцять затверджено порядок надання статусу учасника бойових дій особам, які брали участь у антитерористичній операції. Там роз'яснюється, кому надається цей статус, та є додатки з бланками довідок, які необхідно надати комісії. Бійців добровольчих підрозділів ем ве ес «Азов», «Айдар» та «Дніпро» можуть прийняти до лав Збройних сил України. Про це йшлося під час зустрічі з представниками Міністерства оборони. Таким чином, у їхньому арсеналі з'явиться важке озброєння. двадцять сім одеських та харківських курсантів у зоні АТО нагородили почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеню. Майже місяць майбутні офіцери ремонтували техніку для передових позицій на Донбасі. В ході антитерористичної операції військові медики надали допомогу двом з половиною тисячам поранених. Нині у шпиталях перебуває тисяча сто сімдесят три бійці. Ближчим часом у Львівському та Ірпінському військово-медичних центрах створять реабілітаційні відділення. На кошти українців волонтери закупили вісімнадцять позашляховиків Mitsubishi ел двісті. Цього тижня батальйон сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади «Фенікс» отримав три машини. Також сучасну альтернативу УАЗикам скоро передадуть двадцять п'ятій бригаді та головному управлінню розвідки. Майже двадцять українських офіцерів беруть участь у міжнародному навчанні «Кленова арка», що проходить у польському Любліні. Значні зміни у плани маневрів за участю України, Польщі, Литви та Канади внесла агресія Росії щодо нашої держави.
На даний момент я знаходжусь в секції С три, яка розробляє різні такі оперативні завдання, які потім обробляє, подаються потім на ТОК і подаються прямо на підрозділи. Тобто всі задачі, патрулі, конвої, блокпости, спостережні пости, все, що підрозділи виконують, ми розробляємо якраз в цій секції С три. Штаб складається не тільки з офіцерів, а й з сержантів, які допомагають офіцерам, фактично на рівні володіють знаннями цих керівних документів, фактично один одного можемо підмінити, можемо прийняти якесь рішення, можемо в разі якоїсь такої надзвичайної ситуації ми можемо спрацювати так, як потрібно. Ми як то поставили основну таку нагрузку, задачу, іменно саме планування. Тобто розробити операцію, далі подивитися місце, де буде використовуватися та операція, зважити всі сили, врахувати всі моменти, організувати там взаємодію, взаємопідтримку. З мовою проблем таких немає. Ну, решту так втягуємося, воно привикаємо. Потрібно постійно проводити такі сумісні навчання, де застосовується багато військ інших контингентів, щоб упростити взаємодію, щоб упростити, щоб в нас була, як то сказати, одна думка, одне бачення і одна команда.
Традиційно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, багатонаціональні морські навчання країн Чорноморського регіону «Сі Бриз» проходили влітку. Але анексія Криму та крадіжка частини українського військово-морського флоту Росією змусили змінити дату цьогорічних маневрів. Чи вплинуло це на якість заходу, знають наші кореспонденти. Ще пару місяців тому санітарний катер «Сокаль» був виведений з Криму. Росіяни пошкодили деякі його системи та вкрали медикаменти і спирт. Проте до маневрів все ж вдалося набрати команду і відновити морську швидку.
Отримали сигнал про навчальну тривогу. От, судно вирушило в район аварії, здійснило пошук особового складу, який плаває на воді. За допомогою літака Ан двадцять шість була скинута парашутно-десантна рятувальна група, яка навела катер на е, об'єкт.
Троє членів парашутно-рятувальної групи десантуються з висоти тисяча двісті метрів. За кілька хвилин потерпілих вдається підняти на борт та надати першу долікарняну допомогу. В операційній катера можна провести повноцінне хірургічне втручання. Усе необхідне є.
Кожен рік це навчання проводиться за одною і те ж тематикою. В цьому році навчання більш інтенсивніше, воно буде більше насичено вправами по пошуку підводних човнів, по рятуванню людини на морі. Це дуже важливо для нас. Ну і загалом взаємосумісність наших кораблів, наших літаків з іншими країнами світу для нас дуже важлива.
Враховуючи спостерігачів з Грузії, Норвегії, Швеції, Франції, загальна кількість учасників навчання близько двох тисяч осіб. Компанію п'ятьом українським кораблям та суднам склало сім іноземних бойових плавальних засобів. Наприклад, американський ескадрений міноносець «Росс», аналог якого зараз коштує аж два мільярди доларів. Іспанія відрядила до Одеси новий корабель, який став другим у проекті. Від Туреччини, яку на Сібризі зазвичай представляв катер, цього разу новий корвет.
Це навчання, воно сплановано було за рік, як мінімум, планування навчань починається. І цей регіон був визначений. І тобто Україна, навіть якщо говорити з політичної точки зору, ми показуємо свою політичну стабільність. Як ми спланували тут проводити, не дивлячись на те, що йде неоголошена війна, ми проводимо це навчання, не дивлячись на що. Тому для нас це показчик стабільності. Для наших партнерів, які відгукнули, це теж показчик стабільності.
Для керівника навчань від американської сторони, командора Джеймса Ейкена, цей Сібриз вже третій. І хоч рік тому він потискав руку адміралам, які стали зрадниками, американець не розчарувався в українцях. За останній рік ставлення навіть покращилось.
I was especially proud of Sahaidachny.
Я гордий за фрегат «Гетьман Сагайдачний», який минулого року готувався тут до антипіратського походу та здійснив його успішно. Це перший корабель країни не члена НАТО, який здійснив таку місію з дві тисячі дев'ятого року.
Для цього екіпаж мав відповідати сотні натовських вимог, так званих станагів, а це двадцять п'ять тисяч сторінок англійською мовою. У рідних же водах восьмого-десятого вересня флагман військово-морських сил займався пошуком умовної субмарини, а спільна українсько-грузинська команда здійснювала догляд цивільних суден. Хоча Сібриз не натовське навчання, а українсько-американське із запрошенням країн-партнерів Росію воно дуже нервує. Недарма над канадським крейсером всупереч міжнародним нормам літав винищувач із триколором. А в анексованому Криму провели стрільби з нових ракетних комплексів берегової оборони «Бастіон».
Я входив в групу планування навчання «Сібріз дев'яносто вісім», коли, значить, брали участь два корабля Російської Федерації, Ес Ка Ер «Ладний», великий десантний корабель і рота морської піхоти. І це були дуже-дуже такі позитивні навчання. І потім в журналі «Морський збірник» я навіть читав дуже позитивний відгук дуже такого поважного адмірала російського.
Часи змінилися. Путін поцупив у нас Крим і досі тримає у заручниках сімнадцять одиниць українського бойового флоту. Сподіваємось, Костянтину Ольшанському, Славутичу, Тернополю вдасться долучитися до Сібриз вже у наступному році.
Бій біля Іловайська став одним із найважчих та найкривавіших на території Донбасу. І коли у другій половині дня, двадцять п'ятого серпня, Путін вів сюди регулярні війська, антитерористична операція набула іншого формату. Розпочалось збройне протистояння українців на валі російської армії. Армії, яка до наших кордонів стягнула близько двадцяти п'яти тисяч військових та потужну зброю, яка нахабно вдерлася на нашу територію та почала застосовувати авіацію і важку артилерію.
Якщо ви мене спитаєте, що відбулося в Іловайську, як людину, то я вам скажу, що дійсно це було горе для всієї держави і для мене особисто. Тому що там загинули кращі наші патріоти. І кожен із, із них це або чоловік, або батько, або син. І це велике горе. І важко про це говорити. Але разом із тим, як військова людина, я повинен також донести суспільству, що будь-які бої оцінюють з двох сторін. А що ж відбулося з тими військами Збройних сил Російської Федерації? Невже все там так добре було, як нам показують?
І багато спеціалістів зараз говорять про ті речі, про які об'єктивно не могли знати.
Бій за Іловайськ тривав не один день. Сили противника у рази більші. Потрібен був відступ. Відступ, щоб зберегти життя особовому складу. Тоді військові зрозуміли, що путінська пропаганда зробила свою справу.
Всі, хто там зі мною виходили, це все дійсно герої українці. Це герої українці. Вони не складали зброю, вони не виходили тихенько. Вони прийняли рішення, що ми виходимо так, як мають вийти люди зі зброєю на території своєї держави, коли перед ними стоїть загарбник. І я, аналізуючи цей бій, повірте, та картина бою в мене не виходить ні з свідомості моєї, ні з того, як я закрию очі перед собою. І я хотів би сказати, що я бачив тікаючих наших солдат, я цього не можу сказати, тому що коли переді мною йде Б М П, коли ми нариваємося в населеному пункті Чумаки на одну засаду, я розвертаю колону частину за собою, там місцеві жителі дивляться, отак сидять, як в кіно, на цьому, біля лавочка, біля е, воріт. Ми повертаємо за їх хату, а вони сидять і дивляться, як розриваються снаряди, як їздять машини, і як ми повертаємо за їхню хату, а там артилерійський дивізіон по нам веде вогонь. Так от переді мною Б М П два підривається зразу. Вискакують бійці, які живі, мої, я маю на увазі Збройних сил України, батальйонів добровольчих. Повірте мені, я не можу сказати, цей кращий, цей гірший, тому що вони всі кращі. Вони всі займали позицію до бою і вони всі вражали противника.
Неправдива інформація інколи завдає більшої шкоди, ніж зброя. Звичайно, для багатьох політиків у передвиборчій гонитві всі методи згодяться. Проте для військових найбільша перемога – це мир будь-якою ціною.
Коли напередодні виходу двадцять восьмого числа ми організовували взаємодію з командирами всіма, які там приймали участь, жоден командир не сказав, а давайте ми складемо зброю і підемо.
Тема Іловайська стала топовою на всіх ток-шоу. І коли її обговорюють, зовсім забувають, що армія втримала багато позицій, що ціною неймовірних зусиль військовим вдається зупиняти подальший прорив ворога на нашу територію.
Иловайск помог нам поверить в свои силы, раз. А второе, он показал нам самим, что мы можем тоже уничтожать врага и действовать намного лучше, чем об этом говорят на самом деле. Второе, он показал, что у нас есть вооруженные силы, которые способны держать оружие. И не просто держать, а и побеждать. Я еще раз хочу повториться, что мы ни один бой за Иловайск после вторжения российских войск ни один прорыв не допустили. Грамотно организованная оборона позволила нам удержать практически все направления, через которые пытались пробиться, войти к нам в тыл, расчленить нашу группировку и разбить всех поодиночке. Этого не произошло.
З початку формування експериментального батальйону однієї з бригад високомобільних десантних військ Збройних сил України пройшов місяць. На сьогодні підрозділ майже укомплектований особовим складом та певними видами озброєння, але проблема номер один – сучасна бронетехніка.
По технике, а, по стрелковому оружию укомплектован полностью. По бронетехнике процесс идет медленно, но это во всей стране с бронетехникой у нас сейчас беда. Но процесс идет.
Вже зараз на озброєнні батальйону є те, про що інші можуть лише мріяти. Коштом пожертв простих українців придбані навчальні та бойові безпілотні літальні апарати, квадрокоптери та шість позашляховиків.
Замена устаревшей нашей техники УАЗиком. То есть откуда появилась идея? Появилась идея у Юры Бирюкова, когда мы с ним возили помощь, когда вывозили раненых. То есть эта машина себя очень хорошо показала, когда мы выходили там э, с котла и ехали на ней со скоростью сто шестьдесят километров в час по бездорожью. То есть на УАЗике такого, ну, сделать нереально.
Звуки пострілів на полігоні поблизу Миколаєва чутно зранку до вечора. Півтисячний батальйон формувався лише з добровольців. Воювати в ньому зголосилися й люди, чиї домівки залишилися на тимчасово окупованих росіянами територіях. Алекс приїхав із Криму. Офіцер служив у спецназі.
Да, родные одобрили мой выбор, конечно, одобрили. Вот каждый, у меня вся семья патриота, вот. Тем более подрастает маленький сынок, он тоже одобрил папу, что он сюда отправляется. Потому что мы здесь находимся ради родных, не заради денег, не ради славы, вот, а ради их только, вот и все. Нагрузки здесь дают серьезные, я считаю, это правильно. Лучше здесь пройти эти все нагрузки, чем потом испытать их там неподготовленными.
Наразі процес бойового злагодження експериментального батальйону «Фенікс» триває. На передову бійцям належить вирушити вже найближчим часом. Хотілося б вірити, що завдяки цьому народному проекту ми зможемо у майбутньому удосконалити штатну структуру та забезпечити новітньою технікою й інші підрозділи Збройних сил України.
Понад двісті представників української оборонної промисловості зібралися разом, аби вирішити питання щодо озброєння вітчизняної армії в умовах неоголошеної війни.
Авіаційна техніка, вона залишилася вся від колишнього Радянського Союзу. І от наша проблема зараз – це шляхи, як її модернізувати, відновити і перспективи, на якій техніці ми будемо літати в майбутньому.
Науковці обговорили, чим ще можна відповісти зовнішньому агресору та які напрацювання виведуть українське військо на належний оборонний рівень. Наприклад, сучасні Б Т Р, що були представлені на параді до Дня Незалежності, оснастили новітніми системами управління вогнем та відправили у зону АТО.
Это современные машины,
Которые имеют достаточно сильную огневую мощь и современные системы управления. Я бы оценил, что бэ тэ эр три е, бэ тэ эр четыре е входят в пятерку самых лучших легких бронированных машин, которые сегодня можно видеть на рынках вооружения всего мира.
Теплою та сонячною погодою зустріла столиця учасників двадцять четвертих міжнародних змагань «Пам'ять» з веслування на байдарках і каное. Близько трьохсот учасників з різних куточків України зібрались у Києві на Трухановому острові. На жаль, цього року через досить складну ситуацію в нашій державі вперше не приїхали веслувальники з інших країн. Ці змагання традиційно проходять щороку та присвячуються воїнам-спортсменам, які загинули під час Великої вітчизняної війни в Афганістані та інших гарячих точках планети.
Мы подумали последние несколько лет о том, что соединить детей с ветеранами. Но кто еще может больше передать опыта детям, как не ветераны наши, такие как двукратный олимпийский чемпион Саша Шапаренко и масса-масса других, которых можно называть бесконечно.
Змагаються тут і титуловані спортсмени. Ірина Клюєва з Одещини – чемпіонка України у двійці на двісті метрів. Дівчина п'ять років займається веслуванням. Цей вид спорту, каже Ірина, вимагає хорошої координації, гарної фізичної підготовки, витривалості та терпіння. З першого разу не всі можуть навіть просто сісти в човен, тримаючи рівновагу.
Моя лодка называется «Пласт», антенна под семьдесят пять килограмм. Ну, там определенный вес под человека идет. Вот некоторые люди вес, ну, например, шестьдесят килограмм, значит, им нужно под семьдесят пять, некоторые семьдесят, под восемьдесят пять. Есть разные лодки, но мне больше всего нравится Вайда и Пласт. Ну, хочу дальше заниматься греблей, стать тренером, там, тоже учить детей.
Юнаки та дівчата змагались в одномісних човнах у трьох вікових групах. Дистанції тисяча, п'ятсот та двісті метрів. Змагання «Пам'ять» є одним з етапів формування складу юнацької збірної команди України та гарною школою для юних спортсменів.
Нам добре відомі прізвища російських політиків, артистів, спортсменів, які народилися в Україні, але досі підтримують загарбницьку політику Путіна. Тож ми вирішили з'ясувати, хто з вищих чинів Генерального штабу Російської Федерації має завдячувати українській землі, але слухняно виконує забаганки світового агресора номер один.
Торжественное шествие войск возглавляет командующий военным парадом генерал-полковник Олег Салюков.
Якраз за тиждень до параду на Червоній площі його призначили головнокомандувачем сухопутних військ, які вже чотири місяці поспіль вбивають українців на Донбасі.
До речі, ця посада пустувала півроку саме у той час, коли зелені чоловічки ввічливо анексовували Крим. Попри це, Олег Леонідович погодився стати на чолі найбільшого угруповання російської армії. Генерал, напевно, вже забув, що у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — вісімдесят другому роках його військова кар'єра починалась саме у Київському військовому окрузі. У той же період, але на два роки довше, у столиці Української ер ес ер служив і нинішній перший заступник міністра оборони Федерації генерал армії Аркадій Бахін. У квітні саме він відповідав за прийняття до лав російської армії військовослужбовців Криму, які зрадили українську присягу.
На сегодняшний день девять тысяч двести шестьдесят восемь военнослужащих указанной категории в первоочередном порядке получили гражданство Российской Федерации, приняты на военную службу по контракту в Вооруженные силы России и назначены на воинские должности. Из них офицеры две тысячи семьсот шестьдесят восемь человек, прапорщики, мичманы тысяча триста два, солдаты-матросы, сержанты, старшины пять тысяч семь и курсанты сто девяносто один человек.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Київське вище танкове інженерне училище закінчив начальник головного автобронетанкового управління Російського оборонного відомства генерал-лейтенант Олександр Шевченко, якому для так званих ополченців Донбасу не шкода ані градів, ані буків, ані танків Т сімдесят два. Вчинки вище перерахованих посадовців залишаться на їхній совісті, але у російському генштабі сумлінно служать і генерали, які народилися в Україні. Наприклад, керівник апарату Міністерства оборони Російської Федерації генерал-полковник Юрій Садовенко з'явився на світ у Житомирі одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Зараз учаснику бойових дій залишається тихенько трястися за своє місце та виконувати злочинні накази Путіна і Шойгу. У березні заступник міністра навіть проінспектував так званий Кримський федеральний округ. Навряд чи українські родичі будуть вдячні йому за це. І те саме стосується командувача військ повітряно-космічної оборони генерал-лейтенанта Олександра Головка. Він народився у Дніпропетровську, навчався у Харківському училищі ракетних військ, а нині старанно служить Кремлю, поки російські окупанти захоплюють його батьківщину. Головний редактор військово-історичного журналу Міністерства оборони Російської Федерації полковник Ігор Чашух народився у Миколаєві, а навчався на журфаку Львівського військово-політичного училища. На диво, у виданні досі не опубліковано жодного матеріалу про наш Крим чи Новоросію. Таким більш-менш позитивним прикладом ми завершуємо добірку антигероїв, але швидше за все і цей медіаресурс путінська машина буде використовувати для переписування історії Росії. І до міжнародних військових новин. У своєму зверненні до нації президент США Барак Обама окреслив стратегію боротьби з терористичним угрупованням «Ісламська держава». Зокрема, йшлося про відмову від прямої участі у бойових операціях, проте в Іраку буде двохтисячний американський контингент. десятого вересня завершились військові навчання НАТО «Steadfast Javelin» або «Вірний спис».
У них задіяли шістсот вояків з дев'яти держав, сотні бойових машин, десять літаків та стільки ж гелікоптерів. Маневри проходили на території Німеччини, Естонії, Латвії, Литви та Польщі. десятого вересня о чотирнадцятій нуль нуль за московським часом на території полігону у Челябінській області під час утилізації боєприпасів стався вибух. Причиною називають займання пороху. Один цивільний працівник загинув, ще одного поранено. Військові розслідують цей інцидент. В Азербайджані відкрилась перша міжнародна виставка оборонної промисловості «Адекс». двісті компаній з тридцяти чотирьох держав світу демонструють там свою військову продукцію. До речі, у Баку київський бронетанковий завод вперше презентував бойовий модуль «Блік-два». Польська компанія дабл ю бі Electronics презентувала одноразовий ударний міні-безпілотник «Вомет». Апарат з пластику вагою один і три кілограми вистрілюється з переносного пускового контейнера або більшого дрона та може перебувати у повітрі сорок хвилин. У США працюють над кількома пристроями, щоб замінити попереджувальний вогонь угору. На відстані до тисячі метрів від позиції спеціальні насадки на зброю засліплюють випадкових перехожих чи ворогів. При наближенні до бійця світло стає ще яскравіше. Цим я завершую випуск та сподіваюся, що новини наступного тижня будуть ще позитивнішими. Побачимось!